Кожного дня в світі стає все більше і більше злочинів, пов'язані з використанням інтернет-мереж та різних способів телекомунікацій. І люди на цій ейфорії все ж таки пересилають ці гроші, а потім, звісно, будуть писати заяви і повідомлення про злочин в поліцію. Тобто треба розуміти, що навіть війна вже переходить у кіберпростір. Вітаю! Я Роман Мудрий, доктор юридичних наук. Я маю п'ятнадцятирічний досвід роботи в органах прокуратури і розумію причини низького рівня довіри до правоохоронців. Я знаю зсередини проблеми та недоліки роботи правоохоронних органів і маю візію побудови справедливої системи правопорядку. Тож про це все хочу з вами відверто поговорити. Залишайте свої коментарі під цим відео, бо ваша думка важлива, навіть якщо вона не співпадає з моєю. Нещодавно суд Північного округу штату Техас засудив двадцятичотирьохрічного українця Ярослава Васинського до тринадцяти років позбавлення волі та штрафу в шістнадцять мільйонів доларів. Молодого українця звинувачують за те, що він разом зі своїми спільниками створив програму та зламав тисячі комп'ютерів по всьому світу, завдяки якій змогли встановити програму здирника, яка вимагала від людей сплатити понад сімсот мільйонів доларів за розблокування комп'ютерів або за нерозповсюдження отриманих даних, які вони отримали в ході хакерських атак. Кожного дня в світі стає все більше і більше злочинів, пов'язані з використанням інтернет-мереж та різних способів телекомунікацій. Все це відбувається завдяки тому, що все більше і більше підприємців переходить у так званий e-commerce, все більше процесів цифровізується і все більше транзакцій по купівлі певних товарів відбувається саме за допомогою інтернету. Наразі майже кожен підприємець створює свій власний додаток, створює свої інтернет-сайти, і вже більшість продажів вони здійснюють саме через інтернет, а не в стандартних і звиклих для нас офлайн-магазинах. Тож разом з підприємцями та послугами, що вони надають, все більше і більше звичайних людей також залучаються у користування послуг через інтернет. Не відстають від них і злочинці, які слідкують за тим, що все більше і більше транзакцій і сплати грошей відбувається в інтернеті через телекомунікаційні самі мережі, все більше злочинців починають полювати саме на ці гроші. Тому і способи викрадення цих грошей переходять в інтернет.
Передбачаючи світову загрозу від кіберзлочинів, вже в дві тисячі першому році тридцять п'ять країн-учасників підписали угоду, тобто конвенцію про кіберзлочинність. І Україна вже в дві тисячі п'ятому році долучилася до країн-учасників протидії цим злочинам. За офіційними даними органами Національної поліції у дві тисячі двадцять третьому році було виявлено понад три тисячі шістсот кіберзлочинів і повідомлено тисячі семистам особам про підозру у вчиненні таких злочинів. Окрім цього, до суду були скеровані обвинувальні акти щодо сорока двох злочинних груп та організацій, які діяли у кіберпросторі. Тож Україна, як активний учасник Конвенції протидії кіберзлочинам, в минулому році прийняла участь навіть у вісімнадцяти спільних операцій з іншими країнами щодо ліквідації злочинних груп в кіберпросторі, в тому числі і з, е, здійсненням слідчих дій на території України та інших держав. Простими словами, фішинг – це використання кіберзлочинцями шкідливих посилань, які вони можуть направляти через імейли, або текстові повідомлення, або месенджери, завдяки яким особа, перейшовши за цими посиланнями, може втратити доступ і контроль до своїх конфіденційних даних, даних паролів, логінів. І завдяки цьому кіберзлочинці зможуть скачати дуже важливу інформацію, яку вони використають потім для того, щоб викрасти ваші гроші або е, змінити дані якогось дуже важливого акаунту і потім почати вимагати гроші за його розблокування. Дуже часто кіберзлочинці можуть маскувати такі свої повідомлення під повідомлення, нібито зроблені від офіційних державних установ або відомих якихось банківських організацій чи тих структур, які мають високу довіру. І переходячи за цими посиланнями на клони сайтів таких організацій, людина може втратити пильність та почати заповнювати конфіденційну інформацію на цих сайтах. І таким чином вона їм видасть цим шахраям. Потім вони цю інформацію можуть використовувати вже на свій власний розсуд для того, щоб вкрасти ваші гроші. Ще одним популярним типом кіберзлочинів є створення фейкових інтернет-магазинів або дублікатів відомих інтернет таких магазинів, а так само розповсюдження товарів, через відомі онлайн-площадки з їх продажу. В даному випадку шахраї використовують довіру відомого бренду або, можливо, низьку ціну і намагаються впіймати добросовісного покупця на гачок, просячи його сплатити за товар, який насправді ніколи не дійде. Так само можуть і просити ще направити якийсь авансовий платіж у розмірі там десяти-двадцяти відсотків, але все одно товар таки не дійде до покупця. Також великою за кількістю є злочини, пов'язані з використанням кол-центрів. Тобто, коли в онлайні люди телефонують майбутнім потерпілим і шахрайським способом вимагають від них продиктувати або вказати конфіденційну інформацію, наприклад, щодо банківських карток, для того, щоб потім зняти кошти, або отримують інформацію іншу, дуже важливу або інтимну для людей, або можуть запропонувати прийняти участь в якійсь фейковій лотереї чи повідомити про те, що вони виграли автомобіль і тому мають перевести кошти на якийсь банківський рахунок для того, щоб його швидше забрати. І люди на цій ейфорії все ж таки пересилають ці гроші, а потім, ну, звісно, будуть писати заяви і повідомлення про злочин в поліцію. Тож для того, щоб убезпечити себе, убезпечити свої статки та конфіденційну інформацію, в жодному випадку ніколи не повідомляйте людям ні телефоном, не заповнюйте в інтернеті дані конфіденційні своїх банківських та платіжних карток, бо банківському оператору ніколи ця інформація не згодиться, він ніколи вас її не запитає. Таку інформацію хочуть і можуть отримувати лише шахраї. По-друге, раджу вам купляти товари тільки в авторизованих магазинах, на перевірених сайтах і в тих магазинах, які вам були відомі, які вам надавали вже якусь продукцію, товари та послуги. І третє, ігноруйте повідомлення від незнайомих для вас людей. Ніколи не переходьте за посиланням, які вони вам направляють, тим паче, якщо ви їх не запитували. Так само будьте уважні до повідомлень, які направляються в месенджерах від ваших знайомих та друзів, якщо ви не запитували такі посилання, бо їхні акаунти вже могли зламати і направити вам точно таку ж повідомлення, посилання, через яке можуть зламати і ваш акаунт.
Наразі для протидії кіберзлочинам у Кримінальному кодексі України створено цілий розділ статей, за які передбачається покарання. І ці покарання передбачають від штрафів навіть до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Це ми ще не кажемо про те, що може так само кваліфікуватися діяння кіберзлочинців за статтями шахрайства та легалізації коштів, здобутим незаконним шляхом, які передбачають навіть більше покарання. На мою особисту думку, прокурорам та слідчим органів досудового розслідування треба приділяти більшу увагу злочинам, пов'язаним з легалізацією доходів, отриманим злочинним шляхом, навіть якщо вони здійснені у сфері кіберзлочинності. Тому що саме накопичення незаконних статків, і які вчиняються так, такими високими, великими злочинними угрупованнями, і мотивує на ще більшу кількість таких злочинів. Тому потрібно позбавляти злочинні організації тої мети, на які вони полюють, і позбавляти їх найціннішого для них – коштів. В умовах сьогодення та російської агресії відносно України, в умовах цієї брутальної війни, дуже важливим постає питання також і протидії кіберзлочинам у сфері національної безпеки і застосування хакерських атак на державні установи, державні сайти та намагання кіберзлочинців отримати якусь секретну або конфіденційну інформацію, у тому числі щодо державних службовців або до відомостей, що становлять дуже високу державну цінність. Останнім часом хакери все частіше використовують шкідливе програмне забезпечення для того, щоб вивести з ладу програмні продукти державних підприємств або установ організацій, а також міністерств, критичної інфраструктури, для того, щоб наші громадяни не могли скористатися своєчасно тими сервісами, які надає держава. За даними Держспецзв'язку, протягом минулого року кількість кіберінцидентів збільшилась майже на шістнадцять відсотків у порівнянні з роком, коли почалося повномасштабне вторгнення росіян. Найбільше під хакерські атаки підпадають уряд, урядові організації, органи місцевого самоврядування, підприємства критичної установи та ті, що задіяні в оборонному секторі. Зазвичай метою кіберзлочинців є проведення розвідувальних спецоперацій або намагання вивести з ладу або знищити інформаційні та телекомунікаційні системи держави чи державних підприємств. Все це є елементами тієї гібридної війни, яку ведуть росіяни відносно нас, та їхньої військово-політичної доктрини, якою передбачено ведення війни. Тобто треба розуміти, що навіть війна вже переходить у кіберпростір. Враховуючи світові тенденції, ми маємо крокувати у ногу з часом і розуміти, що світ все більше буде пов'язаний з кіберпростором, і його безпека буде залежати від кожного із нас.